Все про процедуру виплат п'ятнадцяти мільйонів гривень від держави родинам через смерть військового. З вас комент, лайк та підписка. Яка ж процедура виплат родинам одноразової грошової допомоги? На жаль, багато військових, які боронять нашу країну, віддали і віддають своє життя. В свою чергу, держава хоч якось намагається підтримувати родини загиблих. Однією з таких дій є надання виплат О Г Д родинам військових. Відповідно до українського законодавства, постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім гарантована виплата у розмірі п'ятнадцяти мільйонів. Але як же їх отримати? Давайте розглянемо процедуру щодо виплат. Перше, що необхідно зробити, це отримати свідоцтво про смерть та документи обставин загибелі військового. Ці документи повинні надати Т Ц К або військова частина. В зазначених документах обов'язково повинно бути вказано, що смерть настала під час виконання службових обов'язків і пов'язана з захистом батьківщини. Друге. Після отримання цих документів необхідно звернутися до командира військової частини для отримання такого списку документів, як: перше. Це документ, що свідчить про причини та обставини загибелі військового. Друге – витяг з наказу про виключення загиблого військового з особового складу частини. Третє – витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця. Коли зібрано всі необхідні документи, наступна дія – це написання заяви до Т Ц К. До заяви додаємо всі вище зазначені документи, також документ посвідчення особи та документи, які засвідчують родинний зв'язок з загиблим військовим. Після чого Т Ц К направляє документи до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони. І за процедурою спеціально призначена комісія вирішує, чи потрібно вам надавати компенсацію. Але також в законі є певна прогалина, тому не всі члени родини військовослужбовців можуть отримати компенсацію. Так, згідно з поправками до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, з двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року набули чинності зміни до статті шістнадцять три один, за якими значно звужено коло осіб, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги. Адже попередня редакція містила формулювання, що право на отримання компенсації мали члени сімей загиблих військових, в той час як за внесеними змінами встановлено чіткий перелік отримувачів, а саме чоловік або дружина загиблого, батьки, неповнолітні діти та утриманці. Відмінність в формулюваннях колосальна.